Замовила для магазинчика препарати і трішки беру для себе зразу пробувати і з вами поділюся, трішки порекламую. Взяли ось такі хелатин універсал. Це можна для всього його застосовувати. Так, уповільнення росту і цвітіння рослин, ознаки хлорозу та некрозу, посилене опадання листя, зав'язі та цвіту. Це в мене з помідорами таке зараз. Надмірне осипання плодів, загнивання верхів бруньок, уповільнений розвиток коріння. Ось такі хелатини. Хелатини – це такі препарати, які швидше засвоюються, ніж звичайні якісь препарати чи добрива. Так, це взяли ось такі прилипачі, хто активно користується обробками, великі сади, городи, велика бутилка, прилипач. Дуже класний укорінювач. Це я вже випробувала. Ну, просто топчик. Дуже, дуже гарно впливає на розвиток кореневої. Далі Аміностар. Так, Аміностар – це антистресант. І плюс там дуже багато всяких фунгіцид, шавіт. Я його дуже зацінила. Бачите, він підходить виноград, яблуня, груша, огірки, томати, картопля, троянда та інші плодові культури. В мене ось такий був шавіт, я з ним вирощувала розсаду, підливала. І мені це саме найбільше сподобалося від чорної ніжки. Зараз я взяла, хочу пройтись по картоплі. Вона дозріває, бачите, щоб не було ось таких от неприємностей, як тут. Так, контактно-системний фунгіцид широкого спектру дії для захисту від комплексу хвороб. Бачите, який діюча речовина. Дуже хороша. Ось так вам ще познімаю, щоб ви могли собі зупинити і почитати, кому буде цікаво. Наприклад, смородина агрус зараз ми вибрали ягідку, і треба для профілактики буде також обробити фунгіцидом, під корінь полити, можливо, якимсь антихрущем чи актарою, для того, щоб вивести оцю гусеничку, яка всередині виїдає все на світі.
Так, далі покажу, що я взяла. Я взяла ще ось такі добрива по сезону, калієва селітра. Це зараз іде для дозрівань. Так, дає вибухові суміші. <laughs> Зберігати в закритому приміщенні. Представляєте? Основне внесення під усі культури, підживлення овочевих, плодово-ягідних, рідкі підживлення, рідкі підживлення. Так. Ну, ми це знаємо, що це для дозрівання. Калій у нас йде, це вже у нас у нашій формулі останній елемент, який нам дає. Так, це мені все поклали калієву селітру. Я ще замовляла магній, але, на жаль, магнію вже не було. Закінчився магній. Так, подивимося, що ще взяла. Старк від хвороб винограду овочевих теж дуже класний. Знаєте, я в себе на сайті обов'язково вказую, яка там діюча речовина і чим можна заміняти. Чим можна заміняти? От, я вичитала дуже хороші речовини і по ціні, якби, можна сказати, як Сингента. Ще я взагалі-то Актару замовляла, але я щось не бачу її. Ага, є. Актару також замовила обов'язково. Це завжди має бути в аптечці. Так, зараз подивлюся по списку, що я замовила. Так, калієва селітра є. Плантатор десь должен бути 3 двадцятки. Так, це Максим, Максим, Скор. Треба, напевно, розложити і гарніше трішечки. Ага, ось плантатор, 3 двадцятки, універсальне, комплексне для позакореневого підживлення. Так, для позакореневого НПК плюс мікроелементи, плюс амінокислоти, плюс фітогормони, плюс вітаміни. Ріст плодів. Бачите, те, що треба. Тобто не треба бігати кожен день із оприскувачем, щоб щось додати. Дивимося склад: азот, фосфор, калій, далі залізо, амінокислоти, гліцин, Триптофан, так, фітогормони, гібереліни, цитокініни, вітаміни. Гарненький такий препаратик. Обов'язково буду користуватися і вам буду показувати і розказувати. Я думаю, що ви всі вже знаєте давно ці препарати. Так що так от, друзі, запрошую до себе в магазинчик. Це все у нас по сезону. Те, чим зараз нам треба користуватися.